Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Це магазин Аврора. Ще більше акцій. Жовта п'ятниця продовжується. Багато чого цікавого та нового. Приємного перегляду. Крем-мило рідке в асортименті оливка диня 450 мл, ціна 22 гривні. Крем-мило ягідні макаруни 27, упаковка 500 грамів. Рушники паперові двошарові 500 відривів 1 рулон 139. Є ще такий за 109 Міланка. Дитячі вологі серветки без спирту та парабенів 72 штуки 19 гривень. Відро пластикове для сміття 119. 249 з кришкою та педалью. Вугілля деревне 1,5 кілограмове 77. Вішалка стійка для одягу подвійна пересувна 549. Підставка для взуття на 5 полиць до 10 пар взуття вміщає, ціна 279. Етажерка для взуття на 3 полиці вміщає до 6 пар взуття, ціна 169. Тепловентилятор спіральний 499 2000 Вт. 449 має захисну решітку, площа обдуву 20 метрів квадратних. Регулятор режиму обдуву 2 роки гарантії. Кошик пластиковий 6-літровий ротанг 69 кольори в асортименті. Ємкість велика пластикова 49, 5 літрів 700 мл. Контейнер з кришкою 88 гривень і ще є більший за 119, 18 літрів. Кошик для зберігання у холодильник 109. 119 бокс універсальний з ручками 8-літровий. Термочашка кольорова 189. Лоток пластиковий для зберігання яєць на 10 штук, ціна 69. Тортівниця прямокутна пластикова з кришкою, виробництво Турція. Матеріал поліпропілен, не містить шкідливих для здоров'я речовин 189. Контейнер прямокутний з пластиковою кришкою 44.
Ємкість для сипучих квадратна з кришкою 64. Ось така новинка 109. Об'єм 1 літра 400 мл і є ще менша 850 мл, ціна 88 гривень. Стакан скляний високий рельєфний 44. Склянка висока 24. Бокал для пива подвійні стінки 129. Тарілка обідня фарфорова 77. Ємкість харчова металева з герметичною кришкою 199. Піднос однотонний 49. Тарілка обідня дотик весни 44. Діаметром 22 см. Салатник склокераміка лісова галявина 59. Піднос пластиковий, прямокутний з ручками і золотою обкантовкою 109. Ось такий піднос 49. Вішалка настінна металева на липучках 27. Ще й ось така металева чорна та біла 49. Кошик для зберігання дрібниць 7 гривень. Ось такий варіант 12. Чохол для планшета шкірзамінник, є червоні та чорні кольори, ціна 299. Набір тіста для ліплення морозиво 55, 12 кольорів. Є ще ось такий варіант з формочками 55 гривень. Фері для миття посуду лимон та зелене яблуко 500 грамовий 64. Сіф антижир 71 гривня 500 грамів. Сіф антиналіт 71 гривня, також 500 грамів. Блок для унітазу Бреф 54 50 грамовий. Савекс засіб рідкий для прання 179 945 грамів. Бреф 54 аромат евкаліпт. Рідка праска спрей універсальний. Розгладжується руками, що потрібно нанести на пожмакану ділянку спрей та почекати 15-20 хвилин. Ціна 59 гривень 500 грамів. Капсули для прання Савекс 124, 10 штук упаковка.
Капсули Сіла 129, 12 штук. Порошок Савекс 1 кг 200 г, ціна 114 гривень. Персіл кілограм 200 грамів 179. Тайд ручне прання 300 грамовий 47. Вухастик для прання дитячої білизни 400 грамовий 39. Порошок Персіл 55 300 грамовий. Рушники паперові Сафі 44, двошарові 1 рулон. Пластиковий ківш, кольори в асортименті 14. Прокладки щоденні Котекс 20 штук 38 гривень. 50 штук упаковка, ціна 65 гривень. Котекс ультрам'який захист 45. Щоденні 40 штук 34. 125 гривень за 100 штук. Мило дігтярне 19, 140 грамів. Мило туалетне тверде полуниця манго 19. Вага 140 грамів. 44 упаковка мила Шарм 5 штук по 70 грамів. Крем-гель для душу Фітолінія манго маракуя, магнолія білий чай 44. Гель для душу 400 грамовий 48 гривень. Б'янка сицилійський апельсин 1 кг 99. Парфумований скраб пілінг для тіла 94, 260 мл. Гель пілінг для душу 400 грамовий 49. Гель для душу по 16, фруктовий коктейль та соковита диня 300 грамів. Шампунь для волосся та бальзам 109. Зволоження, блиск та захист кольору. 139 шампунь Сйоз, кератин та шампунь для ослабленого ламкого волосся 440 грамів. Ельсев бальзам філер для волосся 119. 200 грамовий. Бальзам захист від ламкості також 119, 200 грамів. Шампунь гель для душу чоловічий 39. Спрей для волосся кератин 69, 150 мл. Двофазний спрей-кондиціонер для волосся термозахист 44. Щітка для волосся масажна кругла 59.
І ось така з малюнком за 49. З перфорацією 29 гривень. Масажні щітки по 49, ніжно-рожева, салатова та блакитна. Серветки для манікюру безворсові 59. Ось така велика упаковка 90 грамів, ціна 88 гривень. Форми на бобіні для нарощування нігтів 44. 27 рідина для зняття лаку. Рідина від Ловіт 50 грамів 16. Набір спонжів 2 штуки 55. І ось такий набір 59, 3 штуки. Спонж скошений манго 22 гривні. На цьому у мене все. Я дякую вам за перегляд. Бажаю вам приємних та економних покупок. На все добре!